Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про вогнетриви, які підходять для печей, які не підходять для печей. Існує різноманіття дуже широке вогнетривів. В Україні це найбільш представлені технічні вогнетривкі матеріали. Найбільш розповсюджений в побутовій сфері це шамотні вогнетриви Ш А, Ш Б, Ш В. Їхній номер, який йде далі, п'ять, шість, вісім і так далі, це показник розміру, тобто шамотний виріб, номер такий, то йому відповідають такі-то розміри. Найбільш розповсюджений іде Ш п'ять, але він найбільш розповсюджений тільки тому, що він найдешевше коштує по відношенню до своєї маси, тому що він менше за стандартну цеглинку. Саме тому він найбільш розповсюджений. Для печей підходять із базових таких розповсюджених вогнетривів вогнетриви Ш А, Ш Б і Ш В. Що значать ці літери? Ш означає, що це виріб шамотний, А означає клас вогнетривкості найвищий, Б менший клас вогнетривкості і, тре, тре, і В третій клас вогнетривкості. Між ними різниця не дуже суттєва по хімічному складу, а також по температурам. Ш А має температуру тисяча шістсот дев'яносто, Ш Б на п'ятдесят градусів менше і Ш В в тисячу чотириста градусів, плюс-мінус. Також на ринку можна зустріти значно дешевші вогнетриви, це П Б. Що означають ці е, літери? П означає полукисла, Б – другий клас вогнетривкості. Температура зазвичай в таких цегли тисяча двісті — тисяча триста градусів. Основа йде оксид силіцію. Це є мінус для пічної сфери, так як в пічній сфері постійно йде то остивання пічки, то нагрівання. І відповідно ця цегла, вона втрачає свою міцність. Для промислових, коли вона постійно, піч промислова топиться, ця цегла гарно підходить. Рівно на рік її вистачає, потім її замінюють, ставлять, футерують нову. Для печей же побутових потрібно використовувати якісний шамот, який буде слугувати довгі роки. Також представимо вашій увазі ще один вид шамотних виробів – це Ш Л, тобто легковаговий шамот. Він використовується переважно як ізолят, витримує тисячу двісті градусів, що прямого нагріву, що непрямого. Застосовується в переважній більшості як ізолюючий матеріал, там де потрібно ізолювати надвисокі температури. Дуже часто ще використовують в муфельних печах. Він досить таки легкий, з нього роблять муфельні печі і дуже легко прорізати прорізі для нагріва... для спіралі, що будуть розігрівати цю муфельну піч. Пройдемося по розмірам трохи. Тобто різноманіття шамотних виробів є дуже і дуже великим, технічним. Не беремо за пічний шамот, який є з-за кордону.
А, існують плити, тобто здорові, або ж вузькі і здорові. Існують плюс-мінус як стандартна цегла норма форми один. А, клиновидні існують по різну сторону клини, прямокутні, як стандартна цеглинка, трохи менші чи просто тонкі. Усе воно застосовується в печах або ж промислових печах, воно чудово підходить і на ті, і на ті цілі. Е, найкраще мати асортимент, тому що це мінімізує підрізку. Так як шамот має марочність сто п'ятдесят і він відбувається, створюється методом пресування, а потім обжигу, він має високу досить міцність для е, розпилки. Тому найкраще комбінувати, аби мінімізувати цю розпилку. Це найбільш економний варіант. Конкретно у нас можна зустріти досить широкий асортимент, що найчастіше застосовується в печах. Тож, в компанії BUDEKO ми маємо широкий асортимент шамотних виробів, які підходять для побутових або ж промислових печей. Звертайтесь до наших професіоналів, саме ми зможемо закрити ваші потреби. Дякую.